Благословенного усім вівторка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 15 жовтня 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 24 по 30.
Обаче горе вам, богатым, яко отстоите утешения вашего. Горе вам, насыщеннии ныне, яко взалчете. Горе вам, смеющимся ныне, яко возрыдаете и восплачете. Горе, егда добре рекут вам вси человецы, по сим бо творяху лжепророком отцы их. Но вам глаголю слышащим: любите враги ваша, добро творите ненавидящим вас, благословите кленущия вы и молитеся за творящих вам обиду. Биющему тя в ланиту подаждь и другую, и от взимающаго ти ризу и срачицу не возбрани. Всякому же просящему у тебе дай, и от взимающаго твоя не истязуй. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтеся, бо будете ви сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, я кажу: любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу. А хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай.
Усім гарного дня! Нехай краса навколишнього світу, створеного Богом, робить вас добрішими і надихає на вдячну молитву.